Эй, ты не так быстро. Новая полиция. За вашей маской бандитской виден страх на лицах. Прячь руки за голову, видя полицию новую. Давай-ка сверим часы, кажется, сын, время быть арестованным. Эй! Не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь задом своим полицейским. Цепочки, пушки, бейсболки, дубины — это копы Соединенных Штатов Украины.
Добрий день.
Добрий.
Інспектор патрульної поліції міста Хмельницького Шамай Дмитро Володимирович. Ви знаєте, що порушили?
Ні.
Дивіться, там знак з правого ряду тільки прямо, а з лівого ряду тільки наліво. Рядні. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстрацію.
Ви помиляєтесь, пане Шамай. Ви помиляєтесь, що там знак є. Будь ласка, посвідчення водія. Що ви зібрались робити?
Зараз, хвилинку, дайте я перепишу ваше прізвище.
Куда?
Блокнот.
Для чого?
Для складання постанови на вас.
Зачекайте, будь ласка, якщо ви хочете складати постанову, беріть сюди постанову. Я на листочок вам дані писати не дам.
Хорошо.
Зрозуміло вам?
Эй! Не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь задом своим полицейским. Цепочки, пушки, бейсболки, дубины — это копы Соединенных Штатов Украины. Банды тут раньше права качали, и теперь у них есть право хранить молчание. Мы покажем им наш коп непоколебим. Мы пока летим на вызов, скажи пока, родной. Чтобы попасть в полицию, нужно быть олимпийцем, стать машиной для убийства, убийства, убийц, пробежать километры, поднять килограммы, набрать 100 лайков минимум под селфи в инстаграме. Во всех странах просто ненавидят полицию стран, что только в Украине мы любимцы. Не ищите проколы в копе, вы плохо кончите.
Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
А ваше?
Ну, будь ласка, лучше поставити посвідчення, я вам.
Кажу, ваше, кажу. Ви хто?
Як?
До мене другий інспектор підходив, ви хто?
Інспектор Михайловський.
Дуже приємно. Що ви зібрались робити, інспектор Михайловський?
М?
Що ви зібрались робити?
Постанову виписуємо.
На підставі чого?
На підставі того, що ви порушили вимогу знаку. Знак вказує, що з лівої
Це... Який знак?
смуги поворот тільки ліворуч. Ви стояли в лівій смузі, проїхали прямо.
Так, я цього не заперечую. Де знак знаходиться?
От. Ну ви хочете, можете з нами пройти. Не безпосередньо.
Ми можемо пройти туди зараз до цього знака.
Ну можемо.
І щоб ви впевнились в тому, що я не порушив, так?
Ну можемо пройти, можемо піднятися.
Можемо пройти, да?
Да.
Давайте пройдемо. Давайте піднімемося до знака і подивимося. Я думаю, тут недалеко йти. Я вам зараз доведу, що ви помиляєтесь.
Будь ласка, я ж не попереджу. Зараз не так.
Зважте, пане поліцейський, що на перехресті розмітки немає і додаткових вказівників про рух по смугам тут немає.
Ви розумієте, після сезону стабільна температура повинна бути 15 градусів, так, по Цельсію.
Ні, ну є так, не є.
Тоді дорожні роботи будуть проведені.
Я не кажу, коли вони будуть проведені, я кажу за те, що зараз на даний момент розмітки немає, правильно?
Ну, ми повинні керуватися дорожніми знаками, так, вказівними.
Звичайно. От зверніть увагу, будь ласка, звідки виїжджає таксі. Я виїжджав точно звідти. От де таксі виїхало, бачите? Я виїхав звідти. І повернув наліво, нічого не забороняє мені.
Ви виїжджали з цієї прилеглої?
Я виїхав звідти ось зліва, з автосервісу. Суцільний немає, ви бачите. Знак, можливо, десь є, але він далі. Я не бачу сенсу навіть до нього йти. От я вам показую, звідки я виїхав.
У вас відеореєстратор є на автомобілі, так?
Звичайно, там і записано.
Ви можете нам показати, так, що ви виїжджали звідси?
Я можу вам скинути на флешку, якщо вам потрібно.
Де вона?
Ну тут я не спору, да, дійсно, знак 5.16 є.
А звідки виїжджав водій?
Дивіться, ви стверджуєте, що ви виїжджали з прилеглої, так?
Я не міг бачити його.
Ми виїжджали там звідти.
Ну, з прилеглої, так?
Ми з тої паралела, значить паралела, ми звідти виїхали.
Я зрозумів.
Яке ви інкримінуєте йому порушення?
Ну ви кажете, що ви маєте відеореєстратор, так?
Маємо. Маємо відео.
Ви можете показати відео, так?
Прямо зараз?
Ну я не знаю, як ним от в польових умовах показати відеозапис.
Ні.
Ні, я вас питаю, чи маєте можливість.
Маю можливість, але не тут.
Не тут, так?
Ну, вашому керівництву це треба буде.
Я можу вам, якщо ви хочете скласти постанову, нема питань, ми зараз переносимо розгляд справи. Я через годину під'їду на адмінпрактику, 22 кабінет, я вам предоставлю, якщо вам потрібно.
Ви маєте право переносити розгляд справи?
Добре, давайте прийдемо до автомобіля. Зараз ми подивимося на нашому реєстраторі.
Я не заперечую, да, дійсно, я там приїхав з лівої полоси прямо.
Эй, ты не так быстро. Новая полиция. Вашей маской бандитской виден страх на лицах. Прячь руки за голову, видя полицию новую. Давай-ка сверим часы, кажется, сын, время быть арестованным. Эй! Не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь задам своим полицейским.